Так, всім привіт. Війна йде начебто непогано. сімнадцять до двадцяти одного. Ми ведемо більше ніж на тисячу. Але є один нюанс. Ось цей. Що ми тут будемо робити, я поки не знаю. Тому підемо перевіряти, що ми там зробимо. Так, давай ти сюди. Ти сюди. Підемо такою три два, трохи бину поставимо. Трохи бину поставимо для того, щоб менше атаки приймати, і вони самі себе пробивали. На Сартану бину вряд чи спрацює. Там подивимось, хіла я не беру, він мене не врятує в цьому випадку. Якщо що, бину трохи підхилить. Погнали. Тут ударники три. Так, і там я здвину собі червоні. Якби не жовті, був би ще хід червоними. Ну давайте. Є ще тройка синіх зайшла. Тихо, давайте поменше комбо. Так, зараз будемо атаку Мар'яни приймати. Бину ще не заряджений. Раз, не біда. Так. А це також, щоб в контр не бити. Дали червоний, є, класно. Але скоріше ще не заряджено. М-м-м. Так, щось не дуже. Щось, щось я роблю не так. Ось тут я можу собі три червоних поставити. Але опять-таки заряджу Мар'яну знову. Погнали. І в мене ще щити збиті на Аласі. Якщо вона зараз туди вдарить, бей.
Так, є. Погнали тепер. Скорія, запускайся. Так, непогано, трохи зріжемо атаку, це вже непогано. Але Бену досі не вимкнений. Дадуть ось тут сині чи ні? Не дали. І що робить? Ось тако вімкну Бену. Дай нею хоч вдарити. Не дав. Все, до побачення. І Льоня заряджений. І зараз він вдарив Бену і до одного місця, що він зарядився. Так, є трохи синіх. Бий Валасі, не знаю. Дякую. Є трохи синіх. І ось тут чергові три червоні. Ось тако, і там будуть ще сині. Бену, спрацюй, будь ласка. Є. Непогано. Знову знімаємо трохи атаки. Так, якщо я ці три сині під ліаною поставлю, що мені загрожує? Давайте я їх поки не буду рухати. Я підставлю собі хід ось тут. Начебто непогано. Є. Так. Хто нам більш всього загрожує? Я вважаю, що Льоня. Та тут і сенсу більше, більше буде, якщо вона вдарить. Угу. Так, оці три червоних. Є сині були. Що, доведеться ці три рухати? Бо Бену зараз вже злетить, а Льоня буде заряджений. Да, класно. Бену злетів і Льоня зарядився. І Сартана заряджена. І Сартана заряджена. І ходу немає. Не бачу. Ось тако, може, три червоних дадуть, може ще скоріше виживе. Ну, вони зараз мінус сімсот атаки мають, не дали червоних. Добре, Вася молодець. Два рази молодець, дякую. Тащер.
Що робить? Під Ліану я поки грати не хочу. Є три синіх. Є. Так, Бену, дай хіла трохи. Дякую. Дякую, дякую. Так, даси три синіх під Льонію. Дали три синіх під Льонію. Ну, вже я трохи підрозслабився, якщо чесно. На початку було якось страшніше. Ай. Ну, ось тобі ще мінус атаки. І тепер вже граємо по моїм правилам. Тепер бий хоч забийся. Можна навіть поле почистити. Є. Так, Сартану. До побачення. І ось так. Да, долоньки пітніли на початку. триста двадцять п'ять за одного шота. Прикольно.
Ай, ебало, блядь. Да. Так. Щось синє є. Щось синє є. Може би там філол підліз знизу. Є філол знизу. Так, синій я зібрав. Робимо такий хід. І сім. Будемо бити сюди.
Так, тепер отак. Фіоли збирати. Якимось чином. Угу, на танту не лягло. Блять. Ну добре. Блять, не заряджай, не заряджай. Прошу тебе. Прошу тебе, не заряджай. Так нормально. Так. А може уклонитись? Ну і хуй з нею. Давай тебе заберем. Ти вже не зайобав мене. Нормально. Нормально. А блять, я що то, сука, маю, блять, дві всі тапки скинути на ту залупу, блять, чи що? Дивись на неї, блять. Ну ніхуя не дає, блять. Просто заєбісь, вже, сука, блять, хіла майже добило, блять. Блять, ну не здихає, сука, блять, йобані отряди тримають і піздець, блять. Ніхуя не зробиш, блять.
Блядь, затикали, блядь, дві тички в неї, та сука такого-небудь тикне, блядь, іншого, блядь. Заєбала вже, блядь. Просто потка якась, блядь. Єбанутись можна, блядь. Все нахуй, сука, все залилось, блядь. Блядь, ну сука, тикне в когось іншого і пиздец, я ще буду іграти, блядь. Тут все, блядь, так, така роздача, що пізда, куди не ходиш, мені пиздец, блядь. Да, дякую, що дали стільки червоних, блядь. Ноль, блядь. Та навіть не увернеться, коли треба. Е, мультик, блядь, блочиться, вся хуйня, блядь. Що за, блядь, сука, блядь, нахуй ті мультики, блядь. Якийсь, блядь, дебілізм, блядь. Мультик, блядь. Заблокувалося, ні одного уворота, ніхуя. Нахуй ти тепер все увертаєш, блядь. Заїбало вже, блядь. Я маю два тапки, блядь. Давай, ще там в'єбу зараз, блядь. На. На. А, блядь. На, ще маю ту, блядь. Моно зараз підем, блядь. Хуй ми тут виграєм, блядь. Не дай, сука, одна ульта, блядь, героя, сука, і тобі пиздец, блядь. Просто дебілізм повніший, блядь. Йди нахуй. Просто йди нахуй, блядь. Заєбало вже, блядь. Просто пиздец. Там у вороти стоять, блядь. Хуй його знає, що тут бити. Знімеш, блядь, чи не знімеш, блядь. Зняв, блядь. Блядь, долбоебизм полнейший, сука. Ой, Іванку, Іванку, де ж ти, Іванку?
Бей контратаку, бля. Вже залупа зарядилась, бля. І немає чим його добити. Просто нема чим добити. Та якийсь піздець. Що він там робить, я хуй його знає.
Заєбісь, всіх підняло, блядь. Просто сказка, блядь. Ще камня нема, блядь. І ніхто не здохне, блядь. Та дай вже десь жовтий, блядь. Просто йобнутись можна, блядь. Та залупа се зараз не зарядить, блядь. Третій хід, блядь. Та то якийсь піздець, блядь. Що з тим камнем, блядь, не так, блядь? Е, сука, не можеш добити нікого і пизда, блядь. Не дасть, сука, тобі зарядити, сука, жовтих і все, блядь. Все, добрий день награлись, блядь. Якийсь, блядь, дурдом, блядь. Просто дурдом, блядь, в мене слів нема, блядь. Блядь, сука, піздець якийсь, блядь. Не зарядається, ніхто ся не зарядить, блядь. Я хуєю, блядь, навоювався. Ой, блядь.